Підготовці до сесії обласної ради передувала робота восьми постійних депутатських комісій. Саме ними було підготовлено проекти усіх питань порядку денного.
Я впевнений, що сьогоднішня сесія пройде організовано, конструктивно, і всі ті питання, які були обговорені на засіданнях постійних комісій, будуть сьогодні проголосовані в сесійній залі. Тому я хотів би і привітати всіх депутатів, які сьогодні зібрались на чергову сесію обласної ради. І я впевнений, що вона пройде конструктивно, з користю для жителів нашої області.
Доки депутати збиралися у залі, до стін обласної ради прийшли люди з трьох районів області з єдиною вимогою – не допустити розробки родовищ поблизу їхніх сіл.
Ми не будемо говорити, які екологічні наслідки, я думаю, ви всі це все розумієте. Але наші вимоги дуже прості. Накласти мораторій на розгляд цих питань Житомирської обласної ради, допоки на вищому законодавчому рівні не буде узгоджено українське законодавство. Один закон суперечить іншому, і головне, вся наша українська законодавча база не підведена під вимоги Орхуської конвенції.
До мітингувальників відразу вийшли представники депутатських фракцій, а у сесійній залі ще раз було оголошено – питання надання дозволу на розробку родовищ у порядку денному немає.
І ви побачили, що сьогодні на сесії обласної ради, якраз коли ми побачили, що питання виділення землі під розробки, під видобування титану, воно не узгоджено, є ще до переліку документів претензії, і депутати одноголосно зняли це питання з розгляду. Ми обов'язково й далі будемо прислухатися до жителів нашого Поліського краю.
Ми дослухалися черговий раз і самі собі дали слово, якщо хочете, от керівництво області, що нам спішити в даному випадку немає ніякої потреби. Ми повинні зробити так, щоб люди навпаки сказали: не гальмуйте, не стримуйте процес інвестицій у наш Поліський край. Якщо ці інвестиції не сприйнятні, значить, ми і не будемо їх форсувати.
Тим часом депутати перейшли до фінансових питань, спочатку затвердивши зміни до обласного бюджету на нинішній рік, а потім розподіливши низку державних субвенцій. Згідно рішення депутатів, 300 тисяч гривень отримає місто Овруч, які направлять на оснащення городян автономним опаленням. А 5 мільйонів державних коштів спрямують, аби залатати фінансову дірку у Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні. Їх має вистачити на те, аби повністю ліквідувати заборгованість по зарплаті на підприємстві.
Я хотів би сказати, що відносно опалення в Овручі, я думаю, що зніметься проблема. Відношення ТТУ – це тимчасово зніметься проблема, враховуючи те, що це держава повинна компенсувати, воно буде появлятись кожен квартал, кожен місяць. Ну, будемо разом намагатись з державою ліквідовувати ці борги. Будемо це робити.
У ході сесії голова обласної ради привітав тих депутатів, які нещодавно отримали статус народних, відразу закликавши їх до продуктивної співпраці на користь усіх жителів Поліського краю.
У мене є ініціатива, ідея така, і я вже з ними говорив, з кожним з новообраних народних депутатів, щоб ми в грудні місяці, після того, як вони приймуть присягу, в сесійній залі Верховної Ради всі зібрались разом у приміщенні обласної ради Житомирської, разом ми порадимось, виробимо наші плани, дії, як ми будемо разом працювати на розбудову Житомирської області, і як вони намагаються і будуть якраз втілювати в життя ті обіцянки, які вони давали на виборах виборцям нашої Житомирської області.